Всім привіт! Відео для тих, хто боїться пасинкувати. Навмисне залишила ось ряд від кавунів, не пасинкувала, щоб знущатися і показати вам, яке воно. Тому що бувають коментарі, раніше в колгоспі не пасинкували, були гарні врожаї, я не пасинкую. А я пасинкую, тому що виходить отакий ліс. Ось пізній помідор теж попасинкований знизу до першої китиці. Помідори. І, і вище помідори, і помідори. Ще оце він. Ого, стільки його. Оце все один кущ, який був пасинкований знизу. А далі кущ, який не пасинкований. Всі із землі йдуть пасинки. Зараз я їх поодрізаю, тому що вони не, не потрібні, воно все рівно вже все, ночі холодні стали. Можливо, будуть ще й теплі ночі. Так, оцей займає місце, зібрався квітнуть. Наступний, оцей, кудись туди. Зараз вище візьмемо цей. Займає багато місця. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, дев'ять, десять, два, над дванадцятим листком хоче квітнуть. Ось воно. Оце другий пасинок. Далі з цього помідора. Зараз я все рівно його витягну. Ти де? Ось. Оце він вилазить, ось бачите? Не важко, нелегко однією рукою. Оце той пасинок нижній. Ось помідорчик один. І хоче квітнуть. Оце така ще одна гілка. Ось іще пасинок, ще один. Нижче квіткової китиці. Хотів квітнуть, не зав'язався ніхто. Чотири нижніх пасинки, точно зайві. Він і оцей тут не потрібний. Ось. І ще один хотів квітнуть. Де наша китиця прив'язана? Ось. Вище китиці, що залишилося? Купа помідорів. Так що їх вище китиці достатньо. І ще ось, мабуть, один бачу. А, Ось іще, мабуть, відео нудне, але дивіться ж, як воно буває. Коли залишить багато пасинків, які просто роблять масу. Ось нижній ще один пасинок. Хотів квітнуть, але не зав'язалося нічого. Тут три, чотири. Над шостим листком китиця, яка не зав'язалася, потім ще три листки не зав'язалася, і ще пасинки. Не потрібне воно. Залишилось ось те, що родить гарно. Розібрала вам помідор. І всі помідори неушкоджені залишилися мені, які налиті. З таким самим успіхом, ось дивіться, так само воно може зав'язатися і ще те, що ось це я на пасинках викинула. Так що не бійтеся пасинкувати. З усіх оцих п'яти пасинків один помідорчик був. А шкоди буде дуже багато, бо ночі холодні, фітофтора не дрімає. І оце тепер листя, листя треба обережно тепер видаляти, щоб не попеклись помідори. Вони ж лежали в холодочку, їм було добре, а ми зараз листя приберемо, то попечуться. Я раніше цього не знала. Дощ, потім різко сонце, холодні ночі, прибігла, листя позривала, попеклися помідори. І не було в мене великих врожаїв. Це вже я зараз навчилася розуміти рослини. Тут видалила п'ять нижніх пасинків. Залишився гарний помідор. А це той, що я раніше видалила. Але я б сказала, що тут помідора більше. На попасинкованому кущі. Ось волгоградський кущ попасинкований. Можна один пасинок до першої китиці залишати. Надо буде щось робити. Сьогодні не буду, а завтра залізу в оці хащі, тепер показала. Можна щось робити. Не пасинкований волгоградський. Ось пасинок відрізаю внизу. Немає на ньому помідорів. Унизу пасинок. Зараз ми його дістанемо. Подивимося. Збирається квітнуть. Але не знаю, які в нього шанси з такою погодою. Пасинок ще з землі. Ще. Що тут іще на ту сторону? Ось пішов ще один. П'ять нижніх пасинків, які не дають Ніяких помідорів. Листок хворенький уже. Це самий нижній. І оце самий нижній пасинок. Ось він. Це йому пощастило, що він на край, на південь був, ось на грядці не, не було поруч нікого. То зав'язав два помідорчики. Тепер, що ми маємо, коли видалили нижні? Ось китиця. Ось. Так само вони квітнуть і в'яжуться. Оці надранні сорти, супердетермінантні, я не пасинкувала. Тут купка помідорчиків, він нікуди не розростеться. Малесенькі оці пасинки, вони, нема на них помідорів. Можна було їх і прибирати. Ось нижній пасинок розбираємо бету. Самий нижній. Бачите, йому нічого не заважало, але на пасинку помідорів немає. І ще один ось пасиночок. Можна було і пасинкувати. Просто я знаю, що вони тут не заважатимуть. Оце пасинки у помідорчика. Всі помідори на головному стеблі. Ще цікаво, ще, що тут робиться? Унизу ще ось пасинок. Нема. Помідорів нема. Всі помідори вище китиці першої квіткової. Така табета. І тут те саме все. Ось санька пасинкована. Помідори на помідорах. Не обробляю. Лише пасинкую і від... І висаджую ріденько, але в мене не виходить ріденько. Бачите, пасинкований він. Добратися донизу. Кущ попасинкований. І стільки ж помідора на ньому. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Помідори треба висаджувати рідко і пасинкувати, тоді не треба буде обробляти їх. Ніколи нічим не обробляла. Ну, пропадали колись, але вже пізніше.